Близько тридцяти відсотків енергосистеми України було виведено з ладу через нещодавні ворожі ракетні удари по об'єктах критичної інфраструктури. Щоб уникнути аварійних ситуацій, влада закликала заощаджувати електрику. У деяких регіонах навіть запровадили віялові відключення. На чому і в який спосіб економлять споживачі, а де заклики про економію ігнорують, дізнавалися регіональні кореспонденти п'ятого.
Дніпряни озброюються ліхтариками. Вже четверту добу, як в місті запроваджений режим тотальної економії електроенергії. Вуличного освітлення в Дніпрі не вмикають. Темрява на вулицях не здивувала Сергія. Він переселенець із Покровська. За вісім років війни звик, що через обстріли світло може раптово зникнути. Тому, виїжджаючи з рідного міста, ліхтарик прихопив із собою.
Ну вот ліхтарик. <laughs> Ліхтарик як ліхтарик.
А от Віктор ліхтарик придбати не встиг, і відсутність світла на вулицях неабияк зіпсувала йому настрій.
Я от по темноті йшов, конечно, боїшся перечепитися. Не видно взагалі нічого.
Це не зупинило місцеву малечу. Попри цілковиту темряву на дитячих майданчиках, гамірно й весело. Щоб не загубити дітей, батьки підсвічують їх телефонами.
Що, дідись, бібі?
Вимкнули дніпряни й зайві електроприлади.
Електрочайники, мікроволновки не включаємо зараз, стараємось допомагати.
Ми все розуміємо, це ж війна і ставимось з розумінням. Нічого, переживемо, це не саме страшне на сьогоднішній момент. Віримо в нашу перемогу.
У перші ж два дні режиму економії Дніпро заощадив майже сто п'ятдесят тисяч кіловат енергії. Для місцевого бюджету близько шістсот тисяч гривень.
Планових відключень електроенергії у Львові наразі не планують. Зменшити витрати мають самі мешканці. Їх просять з п'ятої до одинадцятої вечора якомога менше світла використовувати у помешканнях та не вмикати електричні прилади. Після ворожих атак у деяких районах Львова світла не було майже добу. Коли електрику відновили, намагаються дослухатися до закликів влади.
Ввечері світло ми майже не включаємо. На кухні, якщо всі, то обітаємо на кухні. У нас техніки як такої, ну, машинку ми там, якщо перемо, то раз в тиждень. Діти мої закупили. Павербанк вони мають, ліхтарик вони придбали, два.
Ну, напевно, менше якось користуюсь тим, що потужне, там чайник, електрочайник, мікрохвильова пічка, такі потужні речі стараюсь менше включати. Я якось завжди старалась економити, тому в мене критичних змін немає.
Керівники Львова кажуть, бути зі світлом чи без, здебільшого нині залежить від відповідальності жителів.
Ощадливо, дуже економно ставитися до використання електричної енергії, щоби лампочки були енергоощадні, щоби Десь також лампочка не горіла там, де не потрібно. Знову ж таки повторюю, щоби використовувати ті прилади, які споживають мінімум електроенергії.
У міській раді підрахували, якщо вдасться силами мешканців зменшити навантаження на електромережі бодай на десять відсотків, цього буде достатньо, щоб відмовитися від запровадження суворішого режиму економії.
Щоб заощаджувати, у Черкасах приглушують світло на вулицях, не працюють лампи біля бордів та сітілайтів. Також вимикають і підсвітку будинків. Невеликі провулки на ніч залишають без освітлення, а на великих вулицях ліхтарі працюють лише над перехрестями та пішохідними переходами. Побільшало навантаження на автобуси, адже кількість тролейбусів на рейсах скоротили. Черкасці намагаються дослухатися до закликів влади і економити електрику у побуті.
Ну, я малюю, я ліплю скульптурчики всякі там штуки при свічках або якісь ліхтарики. Зараз поки ну, не скуповуємо ніяких таких штук, просто економимо вечором та й все.
Будемо просто лежати, розмовляти, сидіти, чай будемо пити. Нічого страшного.
Віялових відключень в обласному центрі немає. Натомість частина районів області уже відчули на собі цілковите вимкнення електропостачання увечері.
Будемо намагатися максимально забезпечувати саме головне наші об'єкти соціальної сфери. Для населення, я думаю, що це досить, умовно кажучи, не на, без, без великого навантаження, коли десь на дві-три годинки в якийсь період буде, будуть відбуватись такі відключення.
Обласна влада запевняє, об'єкти критичної інфраструктури, такі як лікарні, мають альтернативні джерела живлення. Їх не вимикатимуть за будь-яких обставин.
Восьма вечора у центрі Одеси на всю працює ілюмінація. Сяють ліхтарі та подекуди є підсвічення на будівлях. Зменшувати вуличне освітлення міська влада поки що не квапиться. Місцева влада заощадження електрики не коментує. Єдине, що зазначили, одноразово скоротили кількість електротранспорту на міських маршрутах. До закликів економити відгукнулися деякі крамниці, інші ж закликають покупців яскравою рекламою.
Кругом, кругом ілюмінація. Це другий світ.
Найбільш свідомі знайшли спосіб, як заощадити і клієнтів зберегти. У цьому ресторані на столах романтичні свічки. Тепер адміністрація намагається мінімізувати витрати енергії на кухні.
Ми мінімізували роботу притоків, витяжних систем. Якщо не потрібно, то ми не вмикаємо без зайвої потреби кондиціонери.
Містяни кажуть, здебільшого заощаджують у побуті.
Не вмикаємо кондиціонер і як менше світла, зрозуміємо все.
У мене двоє дітей, і я стараюсь вже <laughs> готувати десь о одинадцятій, прати теж вже після. Ну, мені все гаразд, я Немає проблеми великої.
Дуже багато, в тому числі і населення на Одещині, відгукнулося на цю ініціативу. Якщо цього, цього буде недостатньо, тоді головний диспетчер енергосистеми застосує протиаварійні графіки. На сьогодні в нас такі графіки не застосовуються.
Енергетики закликають сумлінно заощаджувати саме години пік. Це допоможе уникнути аварійних відключень. Марта Шикула, Вікторія Ковальова, Яна Лимаренко, Ольга Дунська. П'ятий канал.